Радянські війська разом з румунськими і болгарськими військами розгорнули наступ на Карпатському, Білградському і Будапештському напрямках. Разом із чехословацькими частинами двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наші війська перетнули кордон і розпочали звільнення Чехословаччини. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, двадцять восьме вересня, двадцяте жовтня. Белградська операція радянських військ, Народно-визвольної армії Югославії та військ Вітчизняного фронту Болгарії. двадцятого жовтня Белград звільнено радянськими військами і частинами Народно-визвольної армії. Розгромлено німецьку армійську групу «Сербія» і нанесено нищівну поразку групам німецьких армій Ф і Є, близько ста тисяч убитих і полонених. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, сьоме — двадцять сьоме жовтня. Петсамо-Кіркенеська операція. Звільнено північну Норвегію, увесь Кольський півострів від німецьких військ. З двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Угорщину визволяли від гітлерівців і угорських військ режиму Салаші. Утворений двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у відвойованому місті Дебрецені тимчасовий національний уряд Угорщини оголосив війну Німеччині і уклав двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Москві перемир'я з ес ер ес ер і його союзниками. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було звільнено Будапешт. За деякими даними, загальні втрати Червоної армії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, убиті, поранені, полонені, хворі, склали шість мільйонів п'ятсот три тисячі двісті чотири чоловіки. До січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина мала двісті дев'яносто дев'ять дивізій і тридцять одну бригаду. З них проти Червоної армії воювали німецьких сто шістдесят дев'ять дивізій і двадцять бригад, угорських шістнадцять дивізій і одна бригада. З радянської сторони на півночі діяли фронти під командуванням генерала Черняхівського і маршала Рокосовського. Перший наступав від Мемеля на південь, а другий від ріки Нарів на північ, на Східну Прусію. У центрі діяли війська маршалів Жукова і Конєва. Сили першого наступали на Варшаву і Берлін, сили другого у Верхню Сілезію і повинні були форсувати Одер. На півдні воювали фронти під командуванням маршалів Малиновського і Толбухіна. Вони мали завдання очистити Сілезію, зайняти Будапешт і наступати на Відень. Війська генерала Петрова, які знаходились між фронтами Малиновського і Конєва, повинні були звільнити від німців північні Карпати. На цих семи фронтах діяло близько трьохсот дивізій і двадцять п'ять танкових армій. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, дванадцяте січня, третє лютого. Вісло-Одерська операція радянських військ. Повністю розгромлено тридцять п'ять німецьких дивізій, двадцять п'ять утратили від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків особового складу, було взято в полон близько ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Під час операції майже повністю були звільнені Польща і значна частина Чехословаччини.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, тринадцяте січня, двадцять п'яте квітня. Східно-пруська операція радянських військ. Німці обороняли Кьонігсберг із фантастичною затятістю. Місто не було повністю оточене, оскільки залишалися відкритими морські шляхи через Пілау. першого лютого Черняхівський узяв Фрідланд, дев'ятого – Прейсиш-Ейлау. сімнадцятого лютого він був смертельно поранений і командування на себе взяв маршал Василевський. На початку березня війська Василевського оточили Кьонігсберг, але остаточний штурм почався лише вісімнадцятого квітня. Наступного дня місто капітулювало. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року початок Віденської наступальної операції радянських військ. тринадцятого квітня взято Відень. Останнім центром опору фашистської Німеччини був Берлін.